OmTV UA про головне.
Объясню, что будет через шаг. Через шаг Украина получит тактическое ядерное оружие. Точно так же, как сейчас получили разрешение, как получили носители, они получат тактическое ядерное оружие. И не преминут, в отличие от нас, им немедленно воспользоваться по территории России под аплодисменты Запада. Они готовятся к проведению крупной операции на территории нашей страны. Удары по нашей системе дальнего обнаружения, которая не имеет никакой иной цели, кроме как подготовить к внезапному ядерному удару по территории России, а потом они в этот коридор нанесут ядерный удар. Вы считаете, они не планируют нанесение ядерного удара по нам? Они его планировали с 1946 года. Они планируют уничтожение нашей страны столько лет, сколько наша страна существует. Им необходимо для этого использовать ядерное оружие? Ну да. Они наносят удары по Курску. А там Курская атомная электростанция. Что произойдет при нанесении высокоточным американским ударом? Вот что произойдет? Они вот возьмут и по ядерной станции долбанут. Разрушение аналогичное Чернобыльской? А то что? А то Запад использует против нас, Запад и так его использует против нас, после того, как они выбьют системы дальнего обнаружения и нанесение удара по нашим объектам, катастрофа на которых приведет к колоссальным последствиям, химические заводы. Много же таких объектов. Благодаря долбанным гуглам, спутниковым системам и прочим, известно точно, где что находится. Каждая точка выверена и ласково нанесена не только в Google Maps, но и в карту целей поражения на территории России. Как мы на все это будем отвечать? Чем? Не, мы не должны наносить удары по территории Польши и Румынии, Германии и Франции, Британии, Голландии, которая радостно сказала, мы даем добро F-16 носить удары вглубь территории России. После этого Голландия почему-то существует? Ах, вы что, конечно, нельзя. Точно, я все время забываю. Ведь могут погибнуть мирные жители Европы. Ну, конечно, ну действительно.
Російський наступ загальмував, а ЗСУ готують блокаду Криму. За тиждень Україна отримала відразу дві добрі новини: дозвіл бити по російській території американською зброєю, а також літаки дальньої розвідки «АВАКС», які стануть визначальними для встановлення панування F-16 у небі над лінією фронту. Рекордне знищення росіян.
Травень став найбільш смертоносним місцем для окупантів. Тут одночасно наклалося дві події. Збройні сили Російської Федерації продовжили наступати, а наші воїни врешті отримали більше зброї. Відтак одразу чотири абсолютні рекорди. 37 800 рашистів стали добривом. Це знакова цифра, бо вперше від початку війни ЗСУ знищило за місяць більше, ніж армія РФ зараз здатна мобілізувати. У червні тенденція продовжилася. Якщо нічого не зміниться, то росіяни не тільки втратять можливість наступати, а й у їхній обороні можуть з'явитися суттєві дірки. Загальна мобілізація в Росії може змінити ситуацію, але не дарма Путін досі боявся її проводити, адже наслідки можуть бути зовсім неочікуваними. Геноцид ворожої артилерії виглядає так: 1116 одиниць. Росіяни тотально програють контрбатарейну боротьбу. Яка різниця, що снарядів у них більше, якщо невдовзі проблемою стане з чого стріляти? Адже й у березні та квітні ми знищили близько 1000 арт-установок. Вибухнуло 1730 автомобілів. Така велика цифра пов'язана з тим, що у Росії бракує броньованої техніки для постачання солдатів на лінію фронту. Тому вони використовують, що вдасться. 868 знищених бронеавтомобілів і 416 танків – це другі результати за війну. Ці цифри є вкрай важливими, адже, як виявилось, саме запаси техніки в росіян не є нескінченними. За такого рівня ліквідації їх вистачить ще плюс-мінус на рік, а збільшення інтенсивності їх знищення наблизить поразку Росії. Врешті ще один рекорд – 1049 збитих дронів оперативно-тактичного рівня демонструє, що ЗСУ добре справляються. Цікаво, що із 349 шахедів, які росіяни запустили у травні, тільки 10 кудись влучили. Не дивно, що практично по всій лінії фронту наступ рашистів забуксував і є лише окремі ділянки на Покровському напрямку, де вони мали невеликі досягнення. Харківщина. Лінія фронту на півночі області практично не змінилась. Окупанти все ще не змогли форсувати річку Вовча ні східніше, ні західніше від Вовчанська. Найбільше зусиль вони доклали в районі сіл Бугруватка і Стариця, безрезультатно намагаючись зайти у фланг силам оборони. Тим часом у самому Вовчанську ЗСУ відбили кілька вулиць в центральній частині міста, зайняли зручніше становище та продовжують витісняти ворога з міста. Саме тут наші військові наловили за один раз понад 60 полонених, а ще скільки ж не встигли здатися. Попри це, Збройні сили Російської Федерації не покидають цього заміру з наступом на Харків і перекидають сюди підкріплення. Крім форсування річки, вони ще хочуть об'єднати свої два плацдарми та з'єднати фронт біля Вовчанська з угрупуванням біля Липців, де росіяни вже кілька тижнів тупцюють на місці. Також не вщухають чутки про наступ на Сумщину, але наразі невідомо якими ресурсами. Якщо вони й почнуть ще одну кампанію, то точно меншими силами, ніж на Харківщині. Тим часом дрони ЗСУ знищили у Курській області колону бронемашин, яка рухалась в бік України. Крім того, вперше американський «Хаймарс» ударив по Білогородщині та знищив установку С-300, одну з тих, які кошмарять Харків. Тепер росіянам доведеться відводити свої ППО далі, а відтак Харкову стане трохи легше.
Повзучий наступ на Часів Яр. Місто залишається одним із пріоритетів окупантів, а тому тут не жаліють жодних ресурсів. Літаки десятки разів на день скидають на наших захисників авіабомби. На північному фланзі ворог зі всіх сил намагається прорватися в Калинівку та вийти до Сіверського каналу. Один зі штурмів досягнув околиць села, але ЗСУ відкинули ворога і навіть самі зайняли кілька ворожих позицій на південному заході Богданівки. По центру росіяни підійшли впритул до південних околиць району Канал і намагаються закріпитися за перші будинки. Крім того, вони просуваються вздовж залізниці й до будинків на північних краях району, при цьому не забуваючи увесь час штурмувати в лоб. Очікується, що невдовзі тут розпочнуться запеклі міські бої. Врешті на південному фланзі ворог так і не зумів закріпитися з іншого берега каналу, але не полишає цих спроб, як і намірів відкинути ЗСУ з Кліщіївки й Андріївки. Але наразі сили оборони міцно тримають свої позиції. Пост-Авдіївський фронт залишається найбільш динамічним. Ширина фронту дозволяє ворогу постійно зміщувати акценти своїх атак і забезпечувати просування. Лінія фронту є нестабільною, а ЗСУ все ще не відступили до своїх основних ліній оборони. Цього тижня один з основних ударів росіяни спрямували на захід і південь від села Соловйове та намагались штурмувати села Сокіл і Новопокровське. Зміщення лінії фронту
Украинские войска совместно с западными военными специалистами, читай, западными кадровыми военными НАТО, начали атаковать Белгородскую область с применением американской РСЗО «Хаймарс». Радиус целей, которые ВСУ теперь могут поражать с помощью «Хаймарсов», выглядит так. Белгород, обратите внимание, в этот радиус попадает целиком, а еще Валуйки, Волоконовка и Уразово. Официально Байден дал согласие на удары по России только американскими РСЗО «Хаймарс», но сути дела это, естественно, не меняет. Сегодня «Хаймарс», завтра GLSDB, послезавтра «Атакамс» с дальностью 300 километров, а там ограничения снимут и с американских истребителей F-16, которые летом появятся на Украине.